Так, всім привіт! Стартуємо. Ось мій процес. Залишається менше тижня, вишито шістдесят три відсотки, і мені потрібно е, вишити ще тридцять сім відсотків за ці декілька днів. Божечки, чесно, я не знаю, як я з цим справлюсь, але я буду намагатися. Правда, правда. Ось так все це виглядає, запам'ятовуємо. <laughs> Я тут проходжусь, і вже потім буде магія, і ми подивимось, чи вдалося мені це зробити. Так, ось така краса. До речі, вже стартувала вишивка нашого рукодільного клубу «Натхнення», яка від-, проходить в Бузку в місті Kharkiv. Галерея «Бузок» знаходиться біля Хатоба, біля парка Шевченка. Трішки пізніше відео зроблю такий анонс і додам всю інформацію, бо в цьому відео ще повинно бути, повинні бути фрагменти з відкриття виставки, якщо я туди зможу потрапити. Бо ще не знаю, що в мене по плану. Потрібно, знову ж таки, це ще встигнути вишити. Тому весь час, абсолютно весь, приділяю цій роботі, цьому процесу. Ось ця палітра вже повністю вишита. І ось так зараз все виглядає. Ось така краса. Ось тут всі ці шматочки вже зашиваються. Скоро все це темненьке буде вишито. Зараз беру нову палітру, переходжу до неї та буду її також повністю вишивати, як цю. Ось так зараз виглядають мої просунення. Я вже вишила повністю таку другу палітрочку. Так, це я тут збираю шерсть з вишивки, коли працюю над нею. Загалом просунення такі великі, гарні.
Чим я й пишаюсь. На даний момент ось така картинка є. Мені залишилось, божечки, скільки? Три чи чотири такі палітрочки ще. Але справа в тому, що кольори, які йдуть, їх там менше двохсот хрестиків в районі там сто двадцять, сто тридцять, ось так. І тому дуже швидко будуть просунення. Але ось ці поодинокі крестики, які я зараз вишиваю, вони якраз надають таку красу всій цій картинці. Мій марафон вишивки триває, вишиваю весь час, весь, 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 абсолютно. І тому буде фінішу в цьому році. Спішу поділитися з вами, що ще одну таку палітру ниточок я вишила. Ось так зараз все виглядає. Вже трошечки заповнились, заповнились мої ці такі світленькі бежеві розочки, троянди, троянди, вибачте, і вже набагато краще тут все виглядає. Так, іду сюди. А тут вже оп, така краса. І отакі просунення є на даний момент. Подивились, залишається таких три штучки, три палітрочки, буду вишивати. Хочу вже заповнити всі оці пробіли, що тут є, щоб е, гарніше все виглядало, бо вишито майже сімдесят відсотків. Але за рахунок цих пробілів, мені здається, що менше, набагато менше. Поки все йде по плану, показую, як виглядає наразі сімдесят сім вишитих відсотків. Просто шалений марафон вишивки зараз відбувається двадцять чотири на сім, бо <laughs> часу залишається дуже мало. А я такий мега шалений план для себе поставила. Ось така краса. Хочу зашити вже оці проміжки. Наразі в мене залишаються дві палітрочки з ниточками, які я ще не вишила. Їх всього дві. І дві це ті самі двадцять три відсотки, що залишаються. Ось така краса на даний момент. Вже повністю, можна сказати, темні кольори вишиті. Дуже багато проміжків на фоні у нас тут є. І трошечки обличчя. Все остальне такими маленькими клаптиками лише залишається. Ось такі гарні просунення на даний момент. Все, на цьому закінчую з показом, вирушаю далі до свого марафону.
Так, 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 показую, що в мене є на даний момент. Ось така краса. Бачите, тут уже трошечки залишилось. Ось тут трошки зовсім. Ну і загалом така картинка. До речі, помітила, що якась погана якість моїх відео стала на Ютубі, але, чесно, я не дуже розумію, з чим, з чим це пов'язано, бо я знімаю на той же телефон, і в чому саме проблема, не ясно. Буду з цим розбиратися, бо хочеться випускати для вас та показувати якісний контент, а те, що зараз в мене виходить, мені зовсім не подобається. Ось так виглядають вісімдесят п'ять відсотків. Залишилось зовсім трошки. Чекаємо на фініш. Трошки вечірніх просунень залишилось буквально два відсотки. Ось так зараз це виглядає. Працюю, ще трошечки і покажу фініш. Вже чекаю на це дуже сильно. Показую вам магію. Ось так виглядає один відсоток, що мені залишився. Пяльці не знімала, зніму вже коли повністю вишью та буду вам показувати. Ось така краса. Та-дам! Нарешті закінчила цю красуню. Ось така краса вийшла. Все. Ура! Ще один фініш дві тисячі двадцять четвертого року. Так. Буду робити собі перерву поки на вишивальний YouTube. Змонтую відео. І поки що буде перерва з вишивкою. А ось така красунечка іде ще в колекцію. Так, мама зараз на диванчику лежить, я зараз переверну, покажу, як ззаді тут. Такий задничок. Ну, я вважаю, доволі таки чистенький, гарненький зад цієї вишивки.
Вирішила не підводити підсумки дві тисячі двадцять четвертого року вишивальні, бо не так багато робіт в мене вже було зроблено. А щодо планів, не знаю, подивимось. Підсумків року точно не буде, а плани, плани, напевно, також не буду робити, бо, бо не хочеться себе обманювати в плані того, що я, звичайно, там казати, що я все вишью і, і не вишивати. Так, ну, ось така краса. Дякую всім, що додивили, додивились це відео до кінця. Всім бажаю гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!